Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. дев'ятнадцяте вересня двадцять другого року. Один єдиний день, який не передавали дощ. От, і бачу, що на дощ збирається. Блін, капець просто. І знов дощі передають. Загалом погода, я не пам'ятаю такої погоди в цю пору, взагалі не пам'ятаю, щоб таке було. Щоб вже лили три неділі дощі і ще продовжують лити, і ще передають на дві неділі приблизно. Це просто страшне. От. Але тим не менше, приїхав, буду зараз збирати вже. Ось бачите, скільки шедевра почало падати. Він вже ось сипеться конкретно. От. Буду збирати. Е, від різних поставщиків, мабуть, я трошки позбираю окремо. От, а там далі подивлюсь, чи буде різниця чи ні. От. Е, шедеврів хватає, але дуже багато молодих рослин у мене. Тому е, ну, врожайчик трохи буде, але не такий, щоб там уже аж мішками з плюскою. От. Можливо, мішок буде з плюскою. Побачив. Загалом збираю, не буду тратити час, бо бачу, що скоро знов лине. То розводняється, то сонце, то хмари. Отаке, в общем, затягнуте повністю небо. Це, мабуть, по всій Україні така картина. От, і, мабуть, ще й е, ну, поблизу країни теж таке саме твориться. Загалом такий якийсь циклон незрозумілий. От, збираю, шедевра достатньо. Насипало, да, довгоносик прибрав нормально, от, але тим не менше е, горіха вистачає. От, і я його зараз скільки зможу, стільки зберу до дощу. І в дощ буду потрошки, якщо буде моросить не сильний дощ. Закладка на слідуючий рік скажена. От. Будемо все фіксувати. Все, працюю, а там далі дозніму. Ось попередньо перед збором. Другий рік тут ці рослини ростуть, двохрічками садилися. Ось гляньте, що коїться, все вже горіх обпадає. Ось дивіться, що робиться горіха шедевра. Ось, ось, вам попередньо покажу і буду збирати. Ось. Тут взагалі унікальщина. Все. Кожна почка в зав'язі. Ну, це дерево шатає, що воно відчувається, що під нагрузкою. Ось, гляньте, що робиться. Ось така красота. Ось, все вже падає повним ходом. Дощ іде, горіхи сипляться. Дивіться, що коїться. Кожна гілочка плодова, і вона зав'язала за рахунок того, що вже фактично на всіх рослинах. Ну, є ще молоді підсаджені, бо ж постійно купую нові сорти, сажу, сорти і форми. От. Але тим не менше, більша частина вже сережками, із-за того запилення якісне вже виходить. Дивіться, що коїться. Ось. Відео, можливо, по шедевру трошки буде довшим, але то шедевр, то не гріх. Довше зробити відео. Ось дивіться. Ось.
Ну і загалом ще дві рослини таких. Одна та взагалі під горіхом така крупна. Теж горіх трохи є. Як трохи? Нормально. І горіх тут крупний такий гарний. Теж насипано. Така картина. Так що шедевра буде. На зиму вистачить. От, бачите. Все, збираю, далі буду знімати. Зараз, мабуть, зніму з цих рослинок і з інших молодших рослинок, що, що ось саме з такого шедевра. От, покажу. Друзі, от добра я душа, не можу, щоб не поділитися з вами всіми цікавинками. От, тому дивіться, ось рослина, бачите, з нагрузкою. Дуже хороша нагрузка. Ось невеличка рослина. Пішла поросль, будемо вкоріняти, третє, п'яте, десяте. Швидко врожай, як шедевра зібрати. Шедевр не тримає сильну плюску, е, якби на плодоніжці. Дивіться, ось. Ось. Все, пусто. Дивіться сюди, що коїться. Ось. Все, кластери позбирали, їх дуже гарно видно. І супер. Ось. Ось тут струсив. Дивіться, що коїться. Маленька рослинка. Ось ще один притримався. Великий. На кінцівках зазвичай сильніше тримається. Ось. Дивіться, що коїться. Шедевр. Це просто, це дійсно. Тут уже зібрав, три рослинки я зібрав, ось. двадцятилітрове відро. Ну десь двадцять літрів тут, да, воно дуже високе і широке. Ось стільки вже шедевра. О. Бомба. Працюю далі. Щось буде цікаве, буду то знімати. Ну що, друзі, зібрав я з цих, порахував ще на дванадцять рослин врожайчик. Е, зо дві рослини чуть вище грудей, по шию можна сказати. Це десь метр шістдесят, ну плюс-мінус. От. А всі остальні по пояс, от гляньте. І видно по них, що вони були нагружені, бачите, які листки. Я от завжди наголошую на тому, що якщо такий вже подгулявший листочок, от, то вони нагружені гарно. Ось, бачите, ось така картина. І дивіться, що вийшло. Фактично двадцять літрів відро, і воно майже повне. Можна сказати повне, бо я впресовував, лінь мені було би ще йти до машини по це по, по відерце. Ось такий горіх. Горіх е, трошки менше середнього попадається, середній і більш до крупного. От, це без догляду, поливу тут штучного немає і ніколи не було. За цей сезон я ні разу не полив. В минулому році зо два рази, здається, я поливав. О, тобі ж розумієте картину. Ось дивіться.
Красиві кластери. Плюска обхватує двома такими половинками. Буває, що суцільна, буває половинками, буває одною е, половиною тако затягує, он двома по-різному. От. Да, біля будинку шедевр набагато крупніший той. Там воно почало підсихати, я пару горішків дістав, там бомби. Ну тут гляньте теж. Ось. Супер. Горіх круглий. Немає боковинок таких от, е, щоб вирізнялися. От. Горіх круглий, красивий. Зараз я спробую об, об горіха цього, що він тут лишній, але нехай поки буде. Роздавити спро... Ой, бо! Ото сили, ото сили мається. <laughs> Легенько, дуже легенько роздавився. Ось. Легесенько роздавився. Зараз я його з'їм, от, щоб він не пропадав, бо це якби злочин давати фундуку пропадати. Ну, це шутка, але ви зрозуміли. Ще один. Пробую легше придавлювати. О. М. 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 Смачний горішок, все клас. Да, одною рукою там. А. Мене зубами як білка, все рівно все органічне. Ось така наповненість, ось така товщина скорлупи, ось таке красиве ядро. Знизу притаманна шедевру часткова бланшованість, як чистиш. Суцільне всередині, немає пустоти. М-м, бомба. Як їсиш свій горіх, то просто кайфуєш вдвойне, втройне. Супер! Заношу, висипаю і збираю далі. Ось дві секунди покажу анонс. Це що я ще її навіть не трусив. шістдесят шоста форма. Гляньте. <laughs> Оце тако проходив біля неї і трошки очманів, як подивився. І ще горіха, о, вже падає повним ходом. Ще горіха, горіха, а горіха, гляньте. Це щось з чимось. Скільки горіха. Да, деякий вражений довгоносиком, але обробок не було. І це все зберу. І це буде уявлення, на що вона спроможна, шістдесят шоста форма ця. Ось.
Так, це просто ось горішок. Без поливу, абсолютно. Ну, дощі в нас цього року йшли, але була протяга півтора місяця без дощів, засуха конкретна. От, дивіться, що коїться ще. Не буду трусити, бо на відео самому цікаво струсити і подивитися, що буде. Хай, ну, можливо, сьогодні, сьогодні може ні. Ну, але постараюся, хоча б цю одну шістдесят шосту зробити коротеньке відео. Все, знімаю. Далі врожайчик. От зараз занесу ті горіхи і ці, мабуть, прийду буду. Ось. Бачите, так? Що твориться? Ось такі кластери. Це цей одеський шедевр, одна із рослин. Вау, вау, вау. Ай-яй-яй. Ай-яй. Ох, ох. Ну це як будто хтось накидав. Навмисне, гляньте. Зараз я тут все. Дивіться, що коїться. Придивіться добряче, що тут робиться його. Все. Весь збір з дерева, не треба лазити по дереву, збирати. Дивіться, це просто, це просто капець. Отакі діла в нас. Зараз зберу з цього дерева і теж окремо. Це найстарше. Да, це таке найстарше дерево, яке є в саду. Цей ряд самий перший садився. Ну, а випади були, то підсадку я робив просто. Ось така красота. Да, задоволення просто неймовірне. Ну що, друзі, зібрав. От. Трошки прорвав зілля. От, зібрав горішки з цього штамбика. Я не пам'ятаю чесно, от, чи це в минулому році на ньому сигналка була, чи це вже, ну, скоріш всього, що це була в минулому році сигналка на ньому, а в цьому році вже плодоношення. От, бо якби в мене було їх, знаєте, рослин там двадцять, тридцять, навіть п'ятдесят, то я би пам'ятав би. От, а так як їх тут одного фундука, мабуть, більше, якщо з малими, з молодими посадками, з усіма, то, мабуть, більше шестисот штук, то ну просто не упомниш все. От, так що, скоріш за все, що це в минулому році була сигналка, так само, як і на тому штамбі унікальному, що біля будинку, бо це одні, ну, одногодки рослини в одну і ту же пору садилися. О, то скоріш за все, що так воно і було. І ось що вийшло. Фактично майже, ну трошки менше, звісно, ніж на тому дереві, що біля будинку, але майже такий самий врожай. Гляньте, скільки горіха. О. Купа, купа горіха. І горіх не мілкий, горіх Красивий. Ось. Такий красень. Я дуже задоволений. Ну, я вже зараз піду збирати теж з цього всього одеського, з інших рослин. Е, вже не буду відео знімати, а покажу в кінці, як зберу з усіх. От, і вкупу якби їх візьму. Ось гляньте. О, цей з дирочкою. Ну нічого, не біда. Без обробок, то воно й не дивно. Ось такий рівномірний гарний горішок. От, який не візьми. Ось, красень. Шедевр. Супер. Все, заношу, висипаю в ящик, чи можливо йду нижче. Там ще приблизно такий самий штамб, вон він де-то, десь от там видніється. А от, шедевр, шедевра видно, воно помітно одразу. О, так що збираю. І зараз, мабуть, все-таки перервуся, піду, візьму, висиплю і візьму відро і шістдесят шосту зроблю. От, бо пора вже обсипало, зараз ще миші позбирають. От, неохота втрачати. От, побачимо потенціал її. Все, працюємо. Так, це ось ще, як на мене, цікавинка одна. Ну, вже з неї, правда, рвалося. Приїжджав і брат, я брату давав такі пригорщі, от, з плюскою. І знайомий приїжджав, теж йому рвав звідси. Ну, тим не менше, це хочу ж сказати декілька слів. Вон вже відро знов чергове. Хочу декілька слів сказати. От це, хто слідкує за моїм каналом, е, ось, бачите, вже сипеться повним ходом. Той пам'ятає, що я колись прививав на ліщину в будинку, в кухні. Там недавно був зробив ремонт, але як такий загорівшися цим фундуком, то в будинку тримав там прививки в кухні. Ну, хто пам'ятає, той пригадає, от той і зрозуміє. І ось це одна з них. Тут були вони висаджені, от, і я їх на протязі двох років, ось аж, аж до грандіозного. Отут були висаджені вони аж до тих кущів, ось тих во. От, отут багато їх було, ну, я не знаю, штук дванадцять-п'ятнадцять. І я їх вкоріняв, і ось це я їх за два роки е, вкорінив, ось такі був саджанці, це осінню висаджувались минулої осені ось такі. Вже вони з сигналкою, вже вони всі в сережках, от дивіться. І ось вони такі латеральчики повикидали і ось ростуть такою колоною. Я дуже радий, що мені цей експеримент поки вдається. От. І що я виростив за два роки такі потужні саджанці з такими пагонами рівними. Ось дивіться, що коїться. Все буде врожаю на слідуючий рік, ось ця колона. Можливо, деяку трошки підв'яжу, але в основному вони рівно ростуть. От, лишнє приберу. Ось, і вони будуть ось так рости. Ось бачите, яка красота. Ось вам колони. Поки що і шедевр вдається цими колонами, ну будемо дивитися. Звісно, звісно, питань до нього багато, бо він же ж сильно рослий сорт, можливо, просто буде, що волчки будуть перти сильно. Ну, будемо дивитися, будемо, буду ділитися з вами, ділитися цим результатом. Але поки що він дуже втішний результат. Ось на ведмежому. Теж якось зніму відео, дивіться, які вже Три роки. Моща. Моща. Вже там вон горішки падають з нового халі. Десь я бачив. Десь бачив, а де не пам'ятаю. Десь падали. О, тому... Ні, це не тут, я ж тут стояв. А, ось. Бачите, які здоров'яки, горіхи, бамбули нові хали. В минулому році оцей, що супер тонкокорий, такий я показував горішки. Ось, то це ось цю одну прививку я залишив, до чого веду. Це вон вже лізе подвой, ліщина дика. Ось, гляньте. Ось. А ось прививка. Його навіть видно по кольору. Бачите, шедевр з цими чечевичками і набагато ліщина світліша. От. І я просто не зміг такого горба насипати, щоб вкорінити. Можливо, я весною все-таки насиплю і вкоріню їх теж і розділю. От залишив, бо жалко було мені його викорчовувати, десь пересаджувати. А ті корчі з обрубаними е, частинами сортовими шедеври, я там висадив в другому місці, якось теж покажу, там на ньому горішки вже є. От. І оце я залишив його. І ось зараз ми струсимо. Побачимо, скільки горіха на ньому буде. Ого. Жорстке таке воно, прививка жорстка. Вже його і не зламаєш, аби й хотів. Заросло капітально. Шедевр цим прикольний, що плюска, плюска з горішком дуже слабо тримається на плодоносці, як повністю дозріває. О, то можна пробувати механізовано струшувати і збирати. Все, здається, обтрусив. Ось дивіться результат. Що тут коїться горіха скільки. В минулому році, здається, тут було пару горішків. Ось і це при тому, що вже, що вже я, кажу, рвав багато звідси. Ніякого догляду, росте собі. О, дивіться, та ви що? Що коїться? Просто заглядіння, як то кажуть. Ось дивіться, там купами лежить. І фактично все струсилось. Піду висиплю і тут теж позбираю. Це ж теж, до речі, цей одеський, одеський шедевр. От, теж він. Ну, ще де-не-де горіхи залишили. Треба буде перепровірити. От, підчищу його і підсиплю, мабуть, все-таки в корінню. Ви гляньте, що, що коїться. Ай-яй-яй. Це капець. Все. Все в сережках, все в врожаю буде. Ось, ай-яй-яй. Яка красота. Ну, хто, хто розуміє, той, той зрозуміє, якби, чому красота. Ось дивіться.
Все в сережках повністю. Да. Точно я її ще залишу, присиплю, вкорінювати буду і заодно цей врожай на слідуючий рік зберу. Ці ведмеді, які не прижилися, перещеплю, можливо, тут навіть і на місці. От. А остальні пересадяться вже, ну, трошки проблем з земельною ділянкою. От. Але що маємо, те маємо, як то кажуть, чим багаті, тим і раді. Гріх жалуватись. Ось така, ось такі справи. Грандіозний ще зеленуватий. От. Дозберу цей шедеврик, теж покажу. Зараз висиплю це і в десятилітрове зберу, подивимося, що тут буде з нього. Так, ось проміжкове коротке відео. Це ось тут в цей ящик висипано повне оце відро. Ось тут теж в цей великий ящик високий висипано повне те відро. Це ось з тої прививки зібрав я. Дивіться, пів, майже пів відра десь дванадцятилітрового, п'ять літр. Ось обтрусив ще один одеський. Гляньте, що коїться. От по периметру крони повністю засипано все горіхом. Відповідно, площа крони буде рости в ширину, ну і в висоту, і плотніше будуть кластери падати, і ширше буде сам радіус горіха. Бачите, що робиться. Струсив тут теж дві рослини цих, один був випад, підсадка. Гляньте, що тут коїться. Все в горіхах. Збираю далі. Ось, все попадало, все в горіхах. Хм. Ще на дереві є, правда, трошки пробіжуся, зберу. Ось. Повністю все в горіхах. Ось. Все в горішках. Радує? Мишки теж ось, бачите, потрошки працюють, але не сильно. Коти тут їм дали добре джарі, дуже добре дали джарі. Ось же навіть на цьому підсадженому є сигналка. Супер. Оце сигналка від, від рослини. Найпершої той був відкопок такий потужний. І ось це посаджено. Мабуть, воно минулої осені чи, чи минулої весни посаджено, ну, позаминулої, двадцять першому. Ось така красота. Да, багато попадало раніше порченого, але тим не менше. Горіха дуже багато. Збираю і продовжу далі. Покажу. Фух, зібрав загалом шедевр з двох дня, зараз сьома година. Уже смаркається, як то кажуть. От. Е, двадцять літ, оте велике відро здоровенне. Ось. Це неповне дванадцятилітрове, ну десь літр вісім. Ось знову це велике відро. Ось повне з верхом дванадцятилітрове. Ось дванадцятилітрове повне з верхом. Неповне дванадцятилітрове. Тут, я не знаю, десь піввідерця. От. Це Це велике відро, великий ящик, бачите, високий який, велике відро, і це дванадцятилітрове. Це капець. Оце я бомбанув сьогодні. Як з переляку, якщо чесно. І, і це все шедевр. Ну все по шедевру. Вдома я зібрав оце, що з того штамба, там два відерця п'ятилітрових з горкою. І оце ось тут в садку такий врожай шедевра цього року. Якби обробляв, ну то тут ще будуть відходи. Тут ще будуть відходи довгоносик. Якби обробляв, от, було би це все повністю цілий горіх. І ще десь третина, бо дуже багато обсипалось. Третина, а може й е, трошки більше, ще було би. Тобі ще отаких два ящика от великих було би. Ще раз, два, три відра дванадцятилітрових ще було би. От. На слідуючий рік чекаю вже дуже серйозний, як на мене, в моїх рамках, <laughs> як початківця врожай, от, бо вже буду трошки обробляти, е, хоча б раз від довгоносика і хоча б раз від моніліозу. Можливо, від довгоносика два рази пробіжусь. Один раз з хімкою, а другий раз е, як він, біопрепаратами. Ну, буду дивитися. От, загалом така картина. Здорові ящики. От. Оце стільки я набомбив. Я ще фотосесію зроблю, в Facebook закину. Все, друзі, всім гарних врожаїв, миру і добра.